Добрий день, любі діти! Сьогодні у нас аналіз письмового твору роздуму на тему «Дружбу не можна ні купити, ні продати». Мета – зробити аналіз учнівських творів, відзначити позитивне у їх виконанні, проаналізувати зроблені учнями типові помилки та недоліки творчих робіт, спрямувати вашу увагу на індивідуальне опрацювання допущених помилок, належним чином їх проінструктувавши, розвивати логічне мислення, пам'ять, формувати навички колективної та самостійної роботи. Тип уроку – урок розвитку зв'язного мовлення. І знову нам всім повідомив дзвінок, що вже починається новий урок. Вам швидко потрібно усе пригадати, щоб гарно і активно могли працювати. Бажаю лише позитивних емоцій. Старанними будьте усі на уроці. Прослухайте, будь ласка, правила уроку. Будьте уважними, працюйте активно, не заважайте іншим, не соромтеся відповідати, умійте слухати інших, не забувайте про правила піднятої руки, пам'ятайте, що кожна думка має право на існування. Розгорніть, будь ласка, зошити, запишіть число, тему. Послухайте, будь ласка, план аналізу твору. Чи розкрито в тексті твору тему, чи втілено в тексті твору головну думку, чи вдало дібрано фактичний матеріал, наскільки вдало його систематизовано, чи правильно поєднано типи мовлення, чи додержано вимог художнього стилю, чи правильно побудовано твір, чи наявні в його тексті вступ та кінцівка, грамотність, графічне оформлення роботи. Я перевірила ваші твори, дуже сподобалися мені. Зрозуміла, що у вас є справжні друзі. Під час перевірки мною виявлено, що деякі учні припустилися помилок. Оцінюється, діти, твір за зміст і мовне оформлення, тобто наявність орфографічних, лексичних та пунктуаційних помилок. І на сьогоднішньому уроці ми проаналізуємо ваші роботи, щоб ви запам'ятали, як треба правильно писати твори роздуму і не пропускалися помилок. Твір роздум, діти, відрізняється від есе та звичайного твору. Давайте пригадаємо і запам'ятаємо структуру твору роздуму.
Твір роздум складається з тези, першого аргументу, доказу другого аргументу доказу, доречного прикладу з літератури, доречного прикладу, що є історичним фактом або випадком з життя, висновку. Зараз, діти, подивіться на екран, і ви зараз запам'ятаєте, які є помилки, види помилок. Орфографічні, пунктуаційні, лексичні, граматичні. Подивіться, діти, як позначаються помилки. Що таке пунктуаційна помилка? Це недотримання правил уживання розділових знаків. Розділовими знаками є кома, двокрапка, крапка з комою, тире, три крапки, дужки, крапка, знак питання, знак оклику, лапки. Погляньте, діти, на екран. Ви в своїх роботах повинні були написати такі слова і словосполучення: я думаю, мені здається, я вважаю, тому що, по-перше, по-друге. Хочеться згадати твір або наведу приклад з власного життя. Отже, підсумовуючи, можна зазначити. Подивіться, діти, які розділові знаки треба поставити після таких слів. Що таке орфограма? Орфограма – це правильне написання слів, яке потрібно вибрати з кількох можливих варіантів. Орфограми – це насамперед букви, для правильного написання яких потрібно застосувати певне правило української мови. Правильне написання за відповідним правилом, бо за традицією, яке обирається з кількох можливих, називають орфограмою. Довідником правильного написання слів служить орфографічний словник. Орфограма – це місце у слові, де можна допустити помилку. Подивіться на екран, бачите, написано слова, і в цих словах є орфографічні помилки. Сказати, розпитати, тримати, під'їхати, бадьорий. Написано через дефіс слова. Діти, зараз запишіть правильно ці слова. Сказати, розпитати, тримати і разом під'їхати, апостроф ставимо в цьому слові, бадьорий.
А зараз, дітки, ми повторимо з вами написання префіксів. Деякі учні припустилися помилок, саме неправильно написали префікси. І так, префікси пре, при, прі. Коли ми, діти, пишемо префікс пре, значення, коли в нас збільшена якість і можна замінити словом дуже. Приклади: превеликий, преспокійно, премудрий, при наближення, приєднання, неповнота дій є або ознаки. Приклади: приїхати, приклеїти, прикрити, приморський. Прі вживається, дітки, тільки в трьох словах: прізвище, прізвисько, прірва. І ще ви, дітки, повинні запам'ятати префікси роз, без завжди пишемо з буквою З. Розказати, безпечний. На письмі перед буквами К, П, Т, Ф, Х префікс з передаємо відповідно до вимови буквою С. Перед усіма іншими приголосними префікс з передаємо на письмі буквою З. Наприклад, сказати, сфотографувати, але зшити, зносити. Для милозвучності та полегшення вимови перед коренем, який починається кількома приголосними, уживаємо звук І. Наприклад, зігріти, розігріти, підігріти. А тепер, дітки, поставте відео на паузу і послухайте, будь ласка, слова. Серйозний, район, знайомий, мільйон, гайок, бойовий, майонез, бульйон, незнайомий. В цих словах підкресліть буквосполуки Й, О. В другому стовпчику запишете слова і підкреслите м'який знак О. Сьогодні, сльози, синього, льон, пеньок, льодовий, дзьоб, бадьорий. А зараз, дітки, ви виконаєте завдання. Я виписала слова з ваших робіт, де ви допустились помилки, і треба запам'ятати правильне написання цих слів. Поставте відео на паузу, запишіть слова і ось ті букви, які ви вставили, підкресліть, а потім перевірте себе.
Щоб правильно написати слово, діти, із сумнівним приголосним, потрібно так змінити слово чи дібрати до нього спільнокореневе, щоб після цього приголосного був голосний. Кіхті бо кіготь, ложка бо ложечка. Написання деяких слів не можна перевірити за допомогою правила. У таких випадках слід звернутися до словника. Наприклад, слово вокзал, призьба, футбол. Треба запам'ятати, як пишуться ці слова. І так, діти, перевірте, будь ласка, чи правильно ви записали дзьоб, боротьба, любов, ніч, незнайомий, бадьорий, черв'як, серйозний, пречудовий, приморське, прізвище, присів, розказати, безмежний, спитати, зробити, превисокий, берег, вітер, криниця, стежина, оселедець, педагог, математика, дитина, кишеня. Так, дітки, а тепер таке в нас буде завдання. Ви бачите слова, але ці слова неправильно поділено на склади для переносу. Нам треба виправити помилки. А для того, щоб ви правильно записали ці слова, треба повторити правила. І так, частини слів з рядка в рядок переносимо за складами. Правила переносу. Одну букву не залишаємо в попередньому рядку і не переносимо в наступний. Наприклад, оло, во можна перенести. Не можна розривати буквосполуки дж, дз, якщо вони позначають один звук. Гу, а далі переносимо дзик. Знак м'якшення та апостроф залишаємо біля попередньої букви. Роз ставимо апостроф, а далі переносимо слово. При переносі складних слів не можна залишати у попередньому рядку букви другої частини слова, якщо вони не становлять складу. Овоче і переносимо сховище. Не можна розривати буквосполуки Й, О і м'який знак О. Наприклад, переносимо ра, далі йон, давньо, далі го. Не можна відривати скорочення від слів, яких вони стосуються. Наприклад, написати дату, а потім рік, цифру, а потім кілограм, або ініціали і перенести прізвище. Так робити не можна. Будь ласка, запишіть правильно слова і перевірте себе.
Молодці. Так, дітки, добре попрацювали, а тепер відпочиньте, виконаємо зарядку для очей. Оченята роблять вправи вліво, вправо, вліво, вправо, потім вгору, потім вниз. Оченятами дивись. Таку вправу, діти, виконайте декілька разів. Так, ще є, діти, помилки лексичні. У чому суть лексичної помилки? Слово вжите не в тому значенні, повторення однакових чи спільнокореневих слів, тавтологія, уживання росіянізмів, уживання слова невластивого описуваній епосі. Лексична помилка на берегах позначається великою літерою «Л». Уявіть себе в ролі вчителя і підкресліть олівцем лексичні помилки хвилястою лінією і позначте їх на берегах у ваших зошитах. Поставте, діти, відео на паузу, прочитайте ще раз свої твори. Якщо ви припустилися лексичної помилки, будь ласка, підкресліть олівцем хвилястою лінією і позначте на берегах літерою Л великою. Так, дітки, зараз ми виконаємо таке завдання. Ви бачите речення. Ці речення, діти, записано неправильно. Вам треба записати правильно, тобто відредагувати речення і записати правильно. Поставте відео на паузу. Перше речення. Наш клас приймав участь у різних міроприємствах. Друге. Класним керівником нашого класу являється Алла Миколаївна. Сьогодні я получу гарну оцінку. Четверте. Солдати князя Ігоря були відважними. Тут є помилки. Зараз перевірте себе і запишіть речення правильно. Наш клас брав участь у різних заходах. Нашим класним керівником є Алла Миколаївна. Сьогодні у мене буде гарна оцінка. Ще можна сьогодні я отримую гарну оцінку. Воїни князя Ігоря були відважними. Зараз, діти, ми зробимо висновок, що твір роздум, діти, це особливий вид твору, у якому потрібно висловити власні думки, ідеї, докази, спостереження, пояснення до чогось або чогось. Наприкінці такого твору обов'язковими є висновки, зроблені щодо висловленої думки про щось.
У творі такого типу повинні бути тези, аргументи, докази і мають бути чіткий план твору і логічна послідовність викладення думок, головна думка. Такі твори ви будете писати кожного року на різні теми. Так, дітки, вам ще буде таке завдання – виправити лексичні помилки. Подивіться, перше словосполучення – учбовий заклад і навчальний заклад. Друге – обід у столовій і обід у їдальні. Вірна відповідь, правильна відповідь. Виключити світло, вимкнути світло. Підчеркнути слово, підкреслити слово. Льготний квиток, пільговий квиток. Виконати заказ, виконати замовлення. Поставте, діти, відео на паузу і запишіть правильний варіант. І так, діти, правильно буде записати навчальний заклад, обід у їдальні, правильна відповідь, вимкнути світло, підкреслити слово, пільговий квиток, виконати замовлення. З двома словосполученнями, діти, складіть речення. Я сподіваюсь, цей урок був для вас корисним. Дякую за увагу!